Гуляємо сьомий тур.
Ну, щось, щось трошки.
Так, я буду говорити.
Восьмий.
Що? Восьмий, вибачайте, будь ласка. Добрянський Михайло, Червінський Богдан. Так. Сапарта Микола, Добрянський Антон. Крупа Денис, Галущак Володимир. Ну, мав би грати Землякевич Павло і цей. Далі Леус Юрій. Володимир, Грицак Ярослав.
Добре?
Так, тільки так, перед тим туром перевірте, що подивіться на годинник.
Тридцять йде.
Пастернак Олег, Леськів Дмитрій.
Так, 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 так. Нічий.
Так, так, що там у вас нема? На, на Добрянського Михайла нема? Може і не буде. А може, що?
Ну, чекайте.
Ще не починайте, я вам скажу, коли, що починайте.
Там пауза є.
Я хочу всім сказати, що у нас вчора був іменинник, вчора був пан Володимир Лешик.
Пауза. І все, і потім. Пауза.
Скільки вам виповнилося було?
Паузу, воно не йде.
Ну, бачите, небагато, як молодому, там двадцять сім років. Ну, двадцять сім чи двадцять вісім рахувати не буду. Так що ми його привітаємо з днем здоров'я.
Я зупинив час.
Дякую, дякую.
Час не йде. Він стоїть.
Побажаємо міцного, міцного здоров'я, успіхів у
Він стоїть.
Серйозно, що ти, блядь, дурак чи що?
шахматах, та зайняти призове місце, призове місце.
Ну так ти чекай, ти як де стояло?
Він стоїть.
Ну і, я сказав, і не забувати ту гру.
Ну не граємо вже. Дай, дай, дай.
Дякую, дякую, дякую.
Так, шановні колеги, нагадую правила гри. Землікевич, Землікевич. А є, так, ось.